Доброго дня! Інвертор JSDsolar п'ять і п'ять кіловата. Дуже популярний інвертор сьогодні, і він має незручне, незрозуміле, але цікаве меню. Давайте по ньому пройдемось. Бачите, пі один, пі два, пі три – це параметри. В інструкції є табличка, і напроти цього кожного P написано, які значення зліва і справа. Дуже зручно. Наразі це великий бонус, коли ти вперше це робиш, і в тебе немає там ста інверторів, якими ти користуєшся, тобі не потрібно, як на звичайних, по колу клацати і зрозуміти, що там. Доволі зручно. Попадаємо в меню, утискуючи Enter. Утискуємо Enter і рухаємося далі. Значить, тут треба перший раз на, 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 натиснути Enter, а далі вже можна рухатись стрілочками. Також незвична штука. Напруга мережі встановлена двісті тридцять. Тут можна двісті вісім, двісті сорок, двісті двадцять, двісті тридцять ідеально. п'ятдесят герц, ясна річ. Значить, пункт третій – це в нас <clears throat> головний, головне джерело живлення нашого навантаження. Наразі стоїть мережа, Mains її називають. Може бути сонце, може бути оця схема сонце, батарея, а тоді вже Mains їхній. Але ми все ж таки, це ес бі ю режим, це у нас режим ю ес бі. Хто пам'ятає, в старих інверторах так було. Цей інвертор буде в квартирі, тому лишаємо так. Значить, четвертий – це у нас ю пі ес, швидке перемикання та високі вимоги до напруги, або ей пі ел, Appliance, невисокі вимоги до напруги, але е, доволі ну, повільні двадцять мілісекунд перемикання. П'ятий пункт. Е, джерело зарядки батареї. У нас тут варіантів е, цілих три. Тільки мережа, сонечка і разом. Як ес ен у на стандартних інверторах, все звичайно, тільки інші літери. До речі, що дуже незручно від час від часу. Зарядка від мережі ей сі сі current по стороні змінного струму тридцять ампер, але це ж буде, нагадаю, тридцять ампер по напрузі батареї. Тобто це поділити десь на чотири, отримаєте ту напругу, той струм, яка, який буде у вас на вході. Як ми обираємо цей струм? Цей струм ми обираємо з урахуванням можливості нашої мережі. У нас все навантаження на цій фазі, це ж однофазний інвертор, і ще заряд батареї. Щоб не просідала напруга або не вибивався вхідний автомат, нам потрібно розумно використовувати цей параметр. Тут загальний струм заряду сонце плюс батарея, мережа. Тому ви можете обрати велике значення, яке має бути не більше, ніж половина ємності батареї. Якщо батарея сто ампер годин, тут має бути п'ятдесят ампер. Якщо батарея двісті вісімдесят годин, тут може бути і сто сорок відповідно. Восьмий пункт. Це у нас чи повертатись на начальний екранчик меню. Тобто Коли ми кинемо нажимати клавіші, вона, інвертор повернеться на початковий екран. Ну, ми можемо це лишити чи можемо це прибрати. Рестарт, коли станеться перевантаження. Значить, він тут включений за замовчуванням. Але я, чесно кажучи, вважаю, що його варто вимкнути, бо коли у вас щось там сталося, чи то рестарт, чи то коротке замикання, невідомо, то варто перевірити спочатку. Так само історія з рестартом, коли, бачите, дев'ятий, коли е, перевантаження, а це коли перегрів. Розбираємось, що там, а тоді вже ліземо і вмикаємо. Функція beep, коротше кажучи, в інверторі є піщалка, блейзер вона називається, маленька п'єзопіщалка. І якщо ми її зараз поставили в виключений режим, за замовчуванням вона во включеному, то коли сонечко, основний ресурс або мережа прерветься, вона пікне. Ви будете знати, що немає мережі. Ну, якщо ви вдома, якщо вам чути з тієї комнати і так далі. Тому питання таке. З Power Save Mode. Якщо ви десь там в лісі і у вас там якась е, автономне живлення, то ви можете це поставити. А в інших випадках краще залишити це в режимі Off, бо будуть перезавантажуватись роутери і іноді холодильники. Зранку, особливо, коли у нас е, починається е, перехід сонця на мережу і назад. Бачите, треба повернутися в меню. І тут перший раз треба натиснути Enter. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. тринадцятий пункт нас цікавить. Bypass when overload. Якщо ми щось зайвого навалили, він перейде на, на байпас. Ви можете цю функцію включити або виключити. Вона включена, я вважаю її корисною. Йдемо далі. чотирнадцятий пункт. Це у нас тихий режим, щоб у цей блейзер не пищав. Він вимкнений. Якщо ми його включимо, то він, то він все одно пищить. Бачите, ну, він заткнеться колись, то не, не звертайте уваги, будь ласка, на нього. п'ятнадцятий. Повернення до роботи з мережі, на, на, на якій напрузі батареї. Я поставив п'ятдесят один, ну, п'ятдесят один на один вийшло. Це тому, що літій-залізофосфатна батарея планується на шістнадцять комірочок. Це ощадний режим, тобто ми використовуємо частину батареї, більше половини, як буфер. Так само повертаємось, коли ми, нам, коли ми, скажімо, п'ятдесят один перейшли на мережу, а потім ми пере-, працюємо на мережі, і коли напруга досягла п'ятдесят три і один вольта, як я тут встановив, то ми повертаємось на роботу від батареї. Це умовно літній режим. сімнадцятий режим – це тип батареї. За замовчуванням тут стоїть A G M, але ми з вами вибрали Custom, тобто режим, в якому в нас з вами, ми, ми з вами обираємо особ... параметри вручну. Є режим, одну хвилиночку, не, літієвої батареї, рідної батареї JSDsolar, вони там якось комунікують, ну, більш-менш вони, до речі, комунікують. Тому я ставлю, так як це буде не, не рідна батарея, режим Customer, User, в звичайних інверторах він називається, та рухаємось далі. вісімнадцятий пункт — це е, та напруга батареї, за якою він подасть сигнал. Ну, відповідно, сорок дев'ять вольт я встановив, можете зробити це більше або менше, як ваша душа забажає. Cut-off, відключення, дев'ятнадцятий пункт, сорок вісім на шістнадцять комірочок, це по три вольти на комірочку, і ми відключаємо навантаження, щоб не гвалтувати нашу батарею. Можна трохи нижче, але моя тактика така. Струм, напруга заряду, перепрошую, п'ятдесят п'ять і п'ять, це я вже встановив. Напруга floating п'ятдесят п'ять і п'ять, бо на цих інверторах, на цих батареях літій-залізофосфатних у нас відповідно ця напруга є стандартною. п'ятдесят п'ять і п'ять, і вона однакова для флота і для е, максимального заряду. Е, Дивний режим, двадцять другий пункт, нижня напруга, е, після якої він вимикається, вона незмінна. Так само верхня напруга. А скільки годин він працює тривалістю, це теж не можна змінити. вісім годин працює і, ну, тут клацає, не клацає, варіантів немає. Soft start тут відключений, це він запускається без підключення навантаження. Ну, така функція, знаєте, ну, чи воно підключає його одразу, чи трохи пізніше. Як ваш, як ви хочете. Можна soft start включити, можна не включати. Питання носить філософський характер. Зброс до заводських налаштувань пропускаємо, руками сюди не ліземо, не дай Боже, ми тут щось зробимо. Значить, двадцять сьомий режим – це parallel mode. Тут багато знизу всяких можливостей для комунікації, трьохфазна мережа, однофазна мережа великої потужності. Сіга та типа сингл один. Він працює один. Якщо ми сюди додамо провода, здесь появиться пі один, ну, тобто фазні три пі один, три пі два, три пі три або режим пар, паралель. Але наразі ми нічого не підключали, тому є тільки сингл. Battery Disconnect Alarm. Коли батарея отвалилась, буде він піщать чи не буде піщать. Буде, буде піщать, якщо поставити on. Ну, як на мене, треба знати, що батареї немає. Еквалайзер у нас відключено для літій-залізофосфатної батареї, не використовуємо. І далі у нас іде дуже багато пунктів, прив'язаних к еквалайзеру. тридцять п'ятий це наступний, який нас цікавить. Ці всі не цікавлять. Це Grid Connection. Воно має, як би сказати, передавати енергію в мережу. Ну, тобто зелений тариф чи щось ще. Ми його вимкнемо. Воно так і є, але якщо у вас є можливість зелений тариф зробити, переключили, ну і воно пішло їхати в мережу.
Це при наявності двох виходів у інвертора, це режим двойного аутпуту, подвійного виходу. Але фізично він в цьому інверторі не присутній, тому я не знаю, на що він тут потрібний. Взагалі невідомо. Battery S O C, Underlock. От теж цікавий пункт, який абсолютно не несе ніякого, ніякого навантаження. Це робота з літієвою батареєю, з рідною. І, наскільки я розумію, воно прописано там в рідному протоколі. І всі наші ці поклацаньки, вони мають абсолютно пусте значення. Тому не звертаємо на уваги, непоганий інвертор, огляд його є, посилання на огляд буде під відео, і ви зможете подивитись про нього більше. Хороша штука, дивне меню, але якщо його налаштувати один раз і не згадувати, то більш ніж достатньо. Гарного дня, підписуйтесь на канал.